Близнюки, Терези, Водолії. Ой. Дивимось з одинадцятого по сімнадцяте листопада. Самі основні події, що на вас чекає. Що на вас чекає? Дивимось. Дякую за лайки, коментарі, підписки під відео на місяць, на листопад. Хто ще не бачив, welcome. Так, поїхали. Близнюки, Терези, Водолії. Щоб ви розуміли, тривога, я ще намагаюсь почути, що відбувається за вікном. Е, так. Так, поїхали. Дивіться, початок тижня, робота. Е, все стабільно. Все стабільно, работаєте, отримуєте фінанси, е, рост. Ну, все, от прям, знаєте, пашете як конь, получаєте як конь. Далі побачення, зустрічі, поїздки, запрошення, якісь романтичні, можливо. Дивіться, в когось, можливо, буде або була судова, судова історія, де там буде або був, або буде суд, або просто, от, знаєте, не прям суд-суд, да, а якісь там розбирательства по документам, знаєте, по справедливості. От справедливість буде на вашій стороні, і ви прям це відчуєте, ви вийдете звідти победителем, да? Ви отримаєте те, чого ви хотіли, те, за що ви давно, можливо, боролися, да? І це буде заслужена ваша перемога. І якби також, як це може бути якась нова робота, там, да, де ви будете от прям блістать, блістать. Взаємодія з ой, тілець Діва Козиріг, також це може бути ваш керівник, який фінансово якось там, можливо, вам щось навіть підкине, да, або, можливо, це чоловік, який, з яким ви там познайомитесь, підете на побачення, і він буде фінансово незалежний і так далі. Можливо, просто будете з кимось спілкуватися в цій стихії фінансово. Ну, це такі, знаєте, чоловіки фінансово стабільні в своєму житті, крім е, знаку зодіаку. Е, якісь переміни вас чекають, знаєте, щось різко е, неочікуване може піти з вашого життя і тим самим дасть рост новому. Щось старе уходить, нове приходить, да, як по Плутону. Щоб отримати щось гарне, класне, то треба, щоб щось все ж таки пішло. Ну, це так устроєно життя. Якісь... Господи, я вибачаюсь, там карту не можна показувати. Поїздки, переїзди, можливості, рост і так далі. Дуже непоганий тиждень. І так, дивимося подіям. Близнюки, Терези, Водолії з одинадцятого по сімнадцяте листопада.
Так, з кимось будете мати розмову, причому розмова може бути нервова. Це або у когось програється, як будете сваритись, да? Але тут якби карти кажуть, ти думай, з ким ти говориш і про що ти говориш, тому що, тому що, тому що там якийсь заложений шанс з цією людиною, з ким ви будете сваритись, нервуватись. Або це може бути розмова на підвищених тонах, да? Або це може бути щось, ну, це точно щось важливе, і я, от зверніть увагу, з ким ви будете отак от розмовляти, да? Що там якась непроста людина, скажімо так. І для кожного знаку окремо дивимось. Так, близнюки. О, терези. Хм. Водолії. Ну, дивіться, всіх чудові карти випали. Да, усіх гарні карти випали. Що нам кажуть? Близнюки, побачення, зустрічі, якісь приємні новини, плани, предложення і так далі. Терези, знову ж таки, побачення, зустрічі, партнерство, запрошення від чоловіка або з чоловіка. Можливо, для чоловіків це може бути просто партнер, бізнес-партнер, можливо, це там, там якийсь друг, знайомий, якого ви дуже давно не бачили, ви нарешті з ним зустрінетесь, там просто будете раді один одного бачити. Водолії, переживання якісь, от знаєте, смутне сомнення вас будуть одолевать по поводу якихось предложений. Фінанси, ну це якісь такі маленькі фінанси, но тем не менее, да? От якийсь страх у вас буде, але не переживайте, все буде добре. Па-па!